Сергій Сірий. Ліг поспати їжачок. Читає автор. У голках весь їжачок ліг поспати на бочок. У клубок у сні скрутився, до порога докотився. Зранку встати вже не зміг, голками уп'явсь в поріг. Як не тужився, не смикавсь, марно все, і він крикнув: «Лихо! Є хтось поруч! Поможіть! Від порога відчепіть!» Першим вчув прохання зайчик та вколов у голки пальчик.
Ой, яй-яй.
Не поміг і братчик вовк, об поріг лиш лапи стовк.
Ай-яй-яй-яй.
Потім білочка підбігла.
Не спізнилася я, встигла.
В їжачка вона спитала і хвостом залоскотала. Той сміявся, ворушився й от порога відчепився. Ось з тих пір наш їжачок не лягає на бочок.